Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. Ви на винограднику Кобильника Олександра, Сутиски, Вінницької області. Що хочу розповісти в цьому відео? Про такий чудовий препарат проти фунгіцид, проти е, хвороб винограду, як йодоцид. Це контактний фунгіцид на основі йоду активного. І що я хочу сказати, дуже гарно він працює. Я чув про нього вже декілька років, були відгуки виноградарів про цей препарат. Але ось я його раніше не міг придбати. В інтернеті дивився, в минулому році його не було, цього року він вже є. Це я купував в садовому магазині. І ось, ви знаєте, мене тиждень не було дому, вдома, я приїхав і побачив деякі там ознаки мільдю і оїдіума. Я, я ним обробив, і фактично на другий день вже е, ото спороношення було висохше. Зараз я ще покажу листки, фактично, це в мене в першу, в першу чергу школка. Ну, бо так на винограднику фактично листя чисте, немає проблем. У мене останній обробіток був чотирнадцятого липня. Я обробляв квадрисом і, і квадрисом ще якимось препаратом Сингенти. Забув, забув, не буду, не буду нагадувати, таким, як у якого термін очікування короткий. І ось тепер тільки я от йодоцидом вже по гронах, він також пишуть, що він працює хорошо при гнилях, но оїдіуму і мільдю, ну, від нього просто не здоровиться. Це дуже така гарна, гарна находка для виноградаря, ось цей препарат. Того я кажу відверто, що його використовувати доцільно, тим більше, що він без, безвредний. Він фактично безвредний. Використовуйте, головне, щоб не була підробка. Тому що були такі випадки, я дивився в інтернеті, теж виноградарів, що не працював він. Бистріше всього, що це була дуже якась така негарна підробка цього препарату. Ось, ось так. Ось так. На це ми будемо закінчувати. Радий, що поділився ось такою гарною новиною від себе. І я, я думаю, що вас це, для вас це теж буде дуже так приємно знати, що в нас є ось такий препарат, яким можна під час дозрівання ягоди та навіть вже дозрівшої ягоди обробити виноградник і залишити його гарним і здоровим. Ось на школці, бачите, листя вже було вражене мільдю. Залишились тільки після обробітку, це я обробив його два дні назад. Залишилися тільки тут світлі плями, а тут, де вже було спороношення, бачите, вже висохло просто і все.
На цьому завершую. На все добре, миру і добра всім. Слава Богу за все.